Дивіться, тьмяно світить. Бачите, наскільки воно тьмяно світить, що не, не дає зайчика. Подивіться, яке воно обдерте, подивіться, яке воно, йому термін вже пройшов. Бачите, що відбувається, який стіл.
Галина Ковальова, медичний директор з неонатології, показує обладнання в операційній, яке вже зносилося. Це лампа та стіл, які вкрай необхідні для проведення операцій у їхньому закладі. Сьогодні їм оновили це обладнання.
У нас є обладнання, але всьому приходить свій час, і воно зношується, воно виходить з ладу, воно не є, звичайно, нове завжди краще, ніж старе.
Сьогодні перинатальний центр отримав нове дороговартісне обладнання. Це операційний стіл та лампа.
Лампа допомагає краще хірургам під час операції бачити внутрішні органи і більш швидше реагувати на проведення операції, розумієте? А стіл, він допомагає більш комфортніше почуватися жінці, яка лежить на цьому столі.
Аби отримати нове обладнання, медичний заклад звернувся до благодійників із відповідним запитом на допомогу. І ті відреагували.
Наша фундація під час повномасштабного вторгнення почала програму «Медичне обладнання». За весь час ми передали більше шістсот п'ятдесят медичних обладнань в більш ніж сто лікарень. Цього разу ми передаємо обласному перинатальному центру міста Рівне, так як нам надійшов запит на це.
Це перша допомога фундації для перинатального центру. Раніше благодійники вже допомагали із новітнім обладнанням на Рівненщині, але для обласної дитячої лікарні. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.